Доброго раночку, bonjour, good morning. Дивіться, який в мене тут вайб. Боже, благо, що в мене виховані мої джек Рассели ходять собі. Я насолоджуюсь connection, connexion з моїми групами Lingua Breeze. Я починаю ранок з них, з навчання. І що я бачу? Зараз я з вами поділюся. Що я бачу? На тарифі, на програмі Lingua Breeze, це комунікативна програма, там три блоки: граматика, фонетика і практика мови, тобто набір вокабуляру. І що я бачу? Є три тарифи: самостійний, з куратором і VIP. І оце зараз просто буде думка дня, що ті, хто навчаються самостійно, по відгукам, які написали по зворотньому зв'язку, мають дехто кращий результат, ніж ті, хто навчаються на <clears throat> преміумі і навіть в моїй групі VIP, бо декого я ще досі не бачу. Знаєте чому? Тому що все залежить від того, наскільки ви вмотивовані і як часто ви робите цільові дії. Тому повний вперед.